Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 15 лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та соборне послання апостола Якова. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу приходить Ісус до Єрусалима, і коли Він ходив у храмі, підходять до Нього первосвященники та книжники і старійшини і кажуть Йому: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу, щоб це робити?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Запитаю вас і я про одне, і відповідайте мені, і скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Відповідайте мені». І міркували між собою, кажучи: «Якщо скажемо з неба, то він скаже: чому ж ви не повірили йому? Але скажемо від людей?» Боялись народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк. І, відповідаючи, кажуть Ісусові: «Не знаємо». І Ісус, відповідаючи, каже їм: «І я не скажу вам, якою владою це роблю». І переходимо до послання апостола Якова. Улюблені, покоріться Богові, станьте проти диявола, і той утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Умийте руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Страждайте, плачте і ридайте, сміх ваш нехай обернеться на плач, і радість на печаль. Смиріться перед Господом, і Він піднесе вас. Не злословте один одного, браття, бо хто злословить брата або судить брата свого, той злословить закон і судить закон. Якщо ж ти судиш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто, що судиш іншого? Тепер послухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в таке-то місто і проживемо там один рік, і будемо торгувати, і одержимо прибуток. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно є пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодно буде Господу і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви нині хвалитесь у гордощах ваших. Усяка така похвальба є зло. Отже, хто знає, як робити добро і не робить, тому гріх. Тепер послухайте ви, багатії, плачте і ридайте від бід, що наближаються до вас. Багатство ваше зогнило, і одяг ваш поточила міль. Золото ваше і срібло поржавіло, та й іржа їх буде свідчити проти вас і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви зібрали собі скарб на останні дні. Ось плата, яку ви утримали в робітників, що пожали поля ваші, голосить і голосіння женців дійшли до слуху Господа Саваофа. Ви розкошували на землі та насолоджувались, наситили серця ваші, ніби на день заколення. Ви засудили, вбили праведного, він не противився вам. Отже, браття, будьте довготерпеливі до пришестя Господа. Ось хлібороб чекає доброго плоду від землі і довго терпить задля нього, поки дістанеться йому дощ, ранній і пізній. Терпіть же довго і ви, зміцніть серця ваші, бо пришестя Господа наблизилось. Не нарікайте, браття, один на одного, щоб і ви не були осуджені. Ось суддя перед вами стоїть. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.